П'ять квадрокоптерів та три комплекти приладів нічного бачення передали для Кам'янського підрозділу Сил територіальної оборони Збройних сил України. Перші рясні опади показали, меліосистема з завданнями справляється, але потребує посилення. Екологи обговорили проєкти розвитку. Триває ремонт під'їздів у будинках міста. Мешканці ще трьох зустрінуть новорічні свята вже з оновленими під'їздами. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від першого грудня. У студії з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. І на початку до надзвичайних ситуацій області. Ворог не припиняє бити по Нікопольському району. Протягом тридцятого листопада здійснили майже десять атак з артилерії. Цілили також дронами камікадзе і скидали боєприпаси з Б П Л А. Пізно ввечері над районом наші військові збили ворожий безпілотник, повідомили у Дніпропетровській О В А. Вночі атаки тривали. На громади району прилетіли більше ніж півдесятка снарядів. Вразили вороги і Кривий Ріг. Туди прилетіла ракета. Наслідки влучання поки невідомі. Втім, зазначили, що минулося без жертв. Кам'янське допомагає захисникам нищити ворога. На минулому тижні п'ять пташок передали для патрулювання неба на Донецькому напрямку і ось чергове підкріплення. Для сил підрозділу територіальної оборони Збройних сил України передали п'ять квадрокоптерів та три комплекти приладів нічного бачення. Закупали якісні та надійні, аби гарно служили та не шкодили очам наших захисників.
Бажаємо нашим хлопцям повертатися живими, неушкодженими. Бажаю нам всім перемоги і всього самого найкращого передавати від міста.
Дякуємо, Андрію. Як завжди, щиро дякуємо.
Да, да.
Дякую.
Загальна вартість обладнання понад мільйон гривень. Кошти виділені в рамках програми «Допомога фронту».
Військова частина працює наша на двох напрямках, дуже небезпечні напрямки. Ми вдячні Білоусову Андрію Леонідовичу за чергову допомогу. Сьогодні ж вони будуть відправлені на передні позиції нашої військової частини, де хлопці їх будуть використовувати для знищення противника.
Сезон рясних опадів, снігу та дощів розпочався. Тому як ніколи стає актуальним питання вдосконалення роботи меліосистеми у Кам'янському. Адже на неї покладена важлива функція відводу стічних вод на території міста. У департаменті екології та природних ресурсів міської ради обговорювали специфіку роботи системи та перспективи покращення. У нашому місті діють кілометри зливових каналів. Це величезна система насосів, яка за годину переганяє тисячі літрів води. Підрядними підприємствами Департаменту екології та природних ресурсів міської ради постійно проводяться роботи із розчищення та вдосконалення системи. Під час робочих виїздів здійснювалися контрольні заміри, аналізувалася робота. першого грудня на нараді обговорювали нові програми розвитку меліосистеми на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами екологів, проєкт має зменшити навантаження на насосну станцію, яка наразі працює в посиленому режимі.
Сьогодні ми зібрались з приводу роботи нашої меліосистеми. Скажімо так, до сього дня працівники підприємства Дуже добре спрацювали, почистили меліоканали наші. Тому, сподіваємось, нагрузка буде менша, ніж це було в минулому році і позаминулими роки.
Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволило майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час злив. Михайло Скриннік, директор підприємства «Екосервіс», яка є підрядною організацією Департаменту екології та природних ресурсів, розповідає, протягом тижня, коли під час рясних злив і таїння снігу система працювала в посиленому режимі та майже цілодобово.
Три насоси працюють майже в постійно вісімнадцять-двадцять годин на добу. А коли йде злива, як сьогодні, то будуть працювати двадцять чотири години три насоси.
Наразі система із завданнями справляється. Поточний рік показав добрі результати.
Та все буде добре. Все буде добре. Зроблено дуже багато роботи на протязі цього і минулих років по розчищенню, заглибленню меліоканалів, а це веде за собою збільшення потенційного об'ємів води, які можуть прийняти насосна станція. Тим паче ми в прошлому місяці поклали новий колектор біля насосної станції. Там є достатня площа для того, щоб прийняти ще додатково десь десять тисяч кубів води.
За словами пана Михайла, розроблені програми вдосконалення меліосистеми і нові потужності зроблять водовідведення більш ефективним.
Зараз готуємось до наступного року. На сесію винесено дві програми: програма стабілізації підприємства і програма розвитку підприємства. Програма розвитку – це поповнення статутного фонду на поточні потреби підприємства, а це згідно цієї програми нарешті буде придбаний насос вісімсоткубовий на насосну станцію, і ми, ну, можемо вдихнути з полегшенням, якщо поставимо новий вісімсоткубовий насос. Буде вже спокійніше і певніше ми працювати і дивитися в завтрашній день.
першого грудня Кам'янське під проливним дощем прощався з тридцятидвохрічним Антоном Фелосем. двадцять п'ятого листопада в бою поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині вороги обірвали життя мужнього захисника своєї держави. Дорогу людину назавжди втратили дружина та мати Антона. А на сторінках історії серед імен героїв, що поклали життя за майбутнє України, тепер стало одним іменем більше.
Антон Фелес народився тоді ще у Дніпродзержинську п'ятнадцятого липня дев'яносто першого року. Навчався у Державному технологічному університеті, а після закінчення тривалий час працював на Середньодніпровській ГЕС ПРАТ «Укргідроенерго». Став до лав Національної гвардії України у квітні минулого року. Взяв волю в кулак і не побоявся піти боронити Україну від російських загарбників, згадує про солдата Антона його побратим.
Сьогодні, на жаль, провели нашого побратима Антона, якого ми знали з перших днів наших, коли він пішов боронити державу. Він дуже був хорошою людиною. Дуже шкода, що з нашої країни уходять найкращі хлопці, які повинні були Відбудовувати нашу країну, а не гинути за неї. Віддав життя за нашу Україну і за наших людей, і за нашу волю. Слава нашому українському герою!
Хлопці кажуть, він був справжнім, чесним, добрим, смішним та справедливим і завжди безвідмовним, коли мова йшла про допомогу.
Антон був на диво самою звичайною людиною, і це було його найкраще качество. В ньому ніякої підлості нічого не було. На нього можна було завжди покластися. Це та людина, яку ти знаєш, що завжди буде рядом. Він з самого початку стремився боронити свою країну від російських загарбників. І він для цього зробив все. Скільки б у нього не було шляхів не робити цього, але він виконав свій борг перед державою і перед нами всіма.
Військові з болем діляться, там на нулі під ворожим вогнем щодня обривається чиєсь життя. І дуже просять тих, хто у тилу, з пошаною ставитись до неоціненної жертви військових.
Я закликаю кам'янчан виходити і прощатися з нашими бійцями. Вони віддають своє життя, вони віддають своє здоров'я, свою душу. Це біль, вічна біль для нас.
У житловому фонді Кам'янського постійно ведуться роботи з поточних ремонтів та покращення оздоблення будинків. Зокрема, увагу приділяють ремонтам вхідних груп та під'їздів. Наразі ремонти тривають в окремих під'їздах будинків за адресами вулиці Михайла Грушевського, чотири, вулиця Івана Франка, двадцять шість та бульвар Незалежності, два. Загалом за третій квартал у Кам'янському було відремонтовано тринадцять під'їздів будинків, розташованих у різних районах міста. Отримати нові навички та обрати нову професію пропонують ветеранам Дніпропетровщини. Так, Державна служба зайнятості реалізовує новий експериментальний проєкт, розроблений для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. Навчання безкоштовне, наголосили в обласній військовій адміністрації. Ініціативу впроваджують під керівництвом Міністерства економіки та Державної служби зайнятості. Розрахована вона на два роки. Більше про проєкт дивіться у матеріалі.
Повернути ветеранів до соціального та трудового життя пропонують шляхом навчання. Учасники бойових дій та ті, хто отримав інвалідність під час служби, зможуть пройти курси та отримати освіту за абсолютно різними напрямками. На сайті Державної служби зайнятості у розділі «Профнавчання» можна переглянути детально перелік з дев'яноста п'яти професій та обрати те, що до душі.
Якщо говорити про професії, вони охоплюють ну, практично всі галузі економіки нашої держави, починаючи від виноградаря і закінчуючи водієм трамваю та тролейбусу. Напрямки навчання, так звані курси цільового призначення, це короткотермінове навчання, воно дозволяє опанувати нові знання, нові, нові види робіт, отримати нові компетенції. І Вони так, також дуже різноманітні. Знову ж таки, це від технології виготовлення цегли до створення веб-вузлів та тестувальника програмного забезпечення.
Навчають у центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Таких по Україні працює вісім, зокрема і у Дніпрі. Навчатися можна за денною, вечірньою і дуальною формою. Проживання і проїзд іногороднім студентам компенсуються. Якщо людина потребує супроводу, враховується і компаньйон. Проєкт в Україні пілотний.
Це програма нова, вона діє з вересня цього року. Це експериментальна програма, вона відбувається під керівництвом Міністерства економіки, Державного центру зайнятості. Вона наразі вона розрахована на два роки. І вже за результатами такого експерименту буде впроваджуватись вона надалі.
Зазначимо, що по закінченню курсів учасники отримують документи державного зразку. Щоб стати учасником програми, не обов'язково стояти на обліку у службі зайнятості. Скористатися нагодою можуть і працевлаштовані люди.
І по завершенню випуску погода на вихідні. У суботу хмарно, зранку передають дощ. Вночі чекайте плюс один, а вдень до плюс шести градусів. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. В неділю мінлива хмарність, попередньо без опадів та трошки тепліше. Вночі буде плюс один, а вдень плюс десять. У понеділок Кам'янському мінлива хмарність і невеличкий мінус. На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Більше відеоматеріалів нашої служби можна переглянути на нашому ютуб-каналі Т Р К МІС. Цей тиждень у студії працював Володимир Кравченко. Гарних вихідних. Все буде Україна!